В Одесі тривають утиски християн. Після католиків представники міської влади взялися за Російську православну церкву за кордоном. На прилеглій до храму території, що на Михайлівській площі, будь-що намагаються заборонити здійснювати благоустрій за кошти парафії. Водночас грошей на ці потреби міська влада теж не виділяє. В абсурдній ситуації з ознаками релігійного дикунства розбиралася Ксенія Тіора.
Колись на цьому місці знаходився Свято-Михайлівський храм архістратига Михайла, один із перших храмів в Одесі. На честь нього і було названо площу та прилеглу вулицю. Та у 1936 році храм було підірвано, а потім робилося все, аби стерти святиню з пам'яті людей. Та в 1999 році Російська православна церква за кордоном отримала приміщення колишнього хрестильного будиночку. І з того часу почалось відродження культової споруди.
Пришлось немало потрудиться, чтобы, во-первых, мы пристроили храм к бывшему крестильному домику. Вот, у нас начали совершаться богослужения. Мы с первого же дня стали окормлять людей. Сначала их было немного, потом их стало больше, больше. Сейчас мы вот 70 человекам выдаем продуктовые наборы и 10 человек кормим у себя в трапезной каждый день бесплатно.
З часом служителі церкви стали займатися благоустроєм території. Щойно церква отримала цю територію, каже матінка Рафаїла, вона виглядала зовсім інакше. Перед храмом їздили машини, освітлення було відсутнє, не давали спокою декласовані елементи. В 2004 році було розроблено і узгоджено проект благоустрою Михайлівської площі. Зокрема, минулого року силами церкви та за рахунок пожертв було встановлено дитячий майданчик для маленьких діточок. З цього часу біля храму залунав дитячий сміх. Маленькі одесити катаються на гойдалках, стрибають на батуті і проводять свій час на свіжому повітрі. Та коли церква вирішила трохи розширити територію майданчику, невдячні одесити стали на заваду.
К сожалению, вместо того, чтобы нам помогли, несколько человек вызвали депутата Наполову, которая, не разобравшись в ситуации, сразу начала говорить, что все это незаконно, что наша церковь незаконная и так далее и тому подобное. Ну, депутату просто негоже вмешиваться в церковные дела. Надо бы, наверное, было помочь лучше, чтобы детям здесь еще лучше гулялось.
Не секрет, депутат міської ради Людмила Наполова, що входить до складу комісії забудови території та архітектури, вважає себе християнкою. Але ж вона є парафіянкою Української православної церкви Московського патріархату. А стосунки цих двох конфесій є вельми холодними, якщо не сказати більше. Цікаво й інше. Чомусь торговельному дому Одеса в усіх на очах можна було нахабно відбирати частину історичної території у римо-католиків на вулиці Катерининській. І християнка Наполова жодного разу не вступилася за представників братської конфесії. А тепер вона вже напряму бере участь в утиску братів-християн з Російської православної церкви за кордоном за те, що вони намагаються розширити дитячий майданчик. Звичайно, достеменно стверджувати, що у місті відбуваються утиски усіх інших християнських конфесій, окрім Московського патріархату, напряму не можна. Але якщо порівняти низку вищезазначених фактів, усе чомусь вказує саме на це. Тому дуже хочеться нагадати, до якої конфесії хто б не належав, для всіх християн головним взірцем є Бог любов, Ісус Христос. І своїх учнів подібному варварському ставленню до ближніх він не вчив. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».